А чого ти прийшла сюди? А ну вон звідси.
Зачекайте, що ви робите?
Що це таке?
Що ви робите, мужчина? Хто ви такий?
Це кадри нападу на журналістку Людмилу Яворську в приміщенні Підгайцівської сільради у січні дві тисячі двадцять першого року. Тоді вона прийшла збирати інформацію для підготовки журналістського матеріалу. Однак раптом увірвався невідомий і, шарпаючи, вибиваючи камеру, випхав її із приймальні та зачинив двері. Це був Георгій Штефанеса, проєктний менеджер сільради, пояснила тоді секретарка.
От ваша оцінка, чого так сталося. Я якось неадекватно себе поводила, я ж взагалі до нього не мала ніяких діл. І ви свідок, що питання, які в запиті цікаві, от, можливо, про це, прокоментуйте.
Він, він, він же ж навіть не дивився, що ви хотіли. Він не, він не бачив, не цікавився, ну, з яким питанням ви звернулися. Я не знаю, як пояснити його поведінку.
Незаконна діяльність, оборудки з ремонтом доріг, неякісно виконані роботи і постійні скандали. Можливо, це зможе пояснити поведінку Штефанеси, адже саме цим прославився чиновник. Людмила Яворська, яка висвітлювала діяльність підгайцівських посадовців, переконана.
Георгій Штефанеса мав що приховувати, він від журналістів в тому числі, і я переконана, саме тому він так повівся зі мною, щоб мене залякати і не дати можливість здійснювати мою журналістську роботу. І коли попередній раз мені стало
Це Людмила Яворська каже на черговому засіданні суду. У дві тисячі двадцять першому вона подала позов за напад. І вже два роки у справі розбирається суд. Георгію Штефанесі інкримінують одразу три правопорушення, передбачених.
Частиною три статті двадцять сім, частиною чотири статті сто дев'яносто один та частиною три статті двадцять сім, частиною три статті сто дев'яносто один, а також частиною один статті сто сімдесят один Кримінального кодексу України.
Йдеться про організацію злочину, привласнення, розтрату майна і заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та врешті про перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. На посаді проєктного менеджера у Підгайцівській сільраді Георгій Штефанеса займався розробкою проєктно-кошторисної документації, підписував із розпорядниками документи. За дивним збігом обставин, а може й ні, часто ремонти проводили родичі посадовця. Так, дорожнє покриття на вулиці Підгаєцькій у Підгайцях робила дружина Георгія Лариса Штефанеса.
Відповідно до висновку судово-економічної експертизи встановлено, судово-економічної експертизи від сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року встановлено, що надлишкове перерахування грошових коштів Підгайцівською сільською радою до ФОП Штефанеси Лариси призвело до збитків матеріальної шкоди в сумі двісті дев'яносто одна тисяча шістсот п'ять гривень шістдесят дві копійки.
Фактично за невиконані роботи. І це лише на одній вулиці. Аналогічна ситуація у садочку в селі Романів. А ось тільки погляньте, скільки ремонтних робіт проводили саме родичі Штефанеси. У списку ФОПів є також Наталія Штефанеса. Це невістка посадовця, яка вже фігурувала в одному із скандалів у вересні дві тисячі двадцять першого року. Коли Штефанесу звільнили, він разом із собою забрав із сільської ради цілий манікюрний салон.
У цьому приміщенні з окремим входом та власним санвузлом був робочий кабінет Штефанеси. Проте ще тиждень тому, шостого вересня, на дверях до цього приміщення була ось така вивіска – студія Наталії Штефанеси. Тут невістка пана Георгія Наталія Василівна Штефанеса протягом кількох років надавала послугу із манікюру та педикюру.
Через Георгія Штефанесу та його родину пройшли мільйони гривень. Тож чи не був напад на Людмилу Яворську перешкоджанням журналістській діяльності, аби та не розповсюдила таку інформацію у ЗМІ? Обвинувачений, а точніше його захисник каже, те, що Яворська журналістка, тоді не знав. На жаль, обличчя підозрюваного і адвоката показати не можемо, вони це заборонили, користуючись правом, що їм дає суд.
Жоден з допитаних не бачив її службового посвідчення журналіста, до прикладу. Сама потерпіла ствердила, що посвідчення вона не пред'являла. З атрибутів у неї була камера та фотоапарат. На камері була символіка дванадцятого каналу, проте дані предмети не є атрибутами журналіста.
Втім, Людмила Яворська все це заперечує. Хоча до цього зіткнення особисто знайома із Штефанесою не була, не знати, що вона журналістка, переконана, Штефанеса не міг.
Перед тим, як Штефанеса на мене накинувся, сільський голова представив мене, назвавши саме журналісткою. І е, я ну, дуже чітко пам'ятаю цей момент, бо здивувалася, що він представляє якійсь сторонній людині мене як журналіст, і після цього, от, власне, почалися ці всі події.
Ба більше, відразу виникає питання, чого б тоді чиновник почав із приміщення сільради виганяти звичайну відвідувачку, вибивати у неї із рук камеру і вести себе таким чином.
Хочу також звернути увагу на ті слова, які він говорить, тому що він не говорить, хто ти така. Він не питає, чого я веду фотозйомку. Він питає, ну, він каже, іди звідси, і, ну, мовляв, що ти тут робиш, іди звідси.
А чого ти прийшла сюди? А ну вон звідси.
Зачекайте, що ви робите?
А що це таке?
Вже два роки суд розбирається у тому, хто ж має рацію у цій ситуації. І це засідання мало бути останнім. Втім, судді знадобиться місяць, аби зважити показання сторін і визначити, чи винен Георгій Штефанеса у правопорушеннях за трьома статтями, які йому інкримінують. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.